Друзі, ми знову з вами і ми продовжуємо наші розмови про те, що відбувається зараз в різних куточках України. Зараз поговоримо про те, що відбувається на фронті. Будемо говорити з представником служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» Володимир Дегтярьов. Чекаємо на нього вже. Він є з нами. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ви зараз на Харківщині. Яка там оперативна ситуація?
На ділянці, якою опікується бригада, а це північ від Харкова в сторону кордона і ближче до Липців, ситуація непроста, адже погодні умови вимагають надзусиль пілотів, піхоти, всіх, хто власне знаходиться. Це туман, це великі осади, і це значить, що треба дуже багато уваги приділяти тому, щоб в повітрі були дрони, і втрати, відповідно, дронів, розвідувальних, вони збільшуються в таку погоду.
Який зараз взагалі характер бойових дій? Ну, тиждень тому це стало головною новиною, що бригада «Хартія» провела вперше за цю війну, та й, в принципі, взагалі в історії людства, напевно, повністю роботизовану атаку на позицію противника, тобто лише роботи і дрони виконували саму цю операцію. Наскільки зараз дрони є важливі для вашої ділянки фронту, наскільки от ті речі можуть бути запроваджені в масовому масштабуванні?
Чи можуть вони бути застосовані масово? Безумовно, так. Це потребує певних передумов, зокрема, технічної підготовленості всієї команди підрозділу. Це значить, що у вас мають бути навчені пілоти, мають бути дуже добре налаштований зв'язок, у вас має бути прекрасна інженерна служба, яка спроможна будувати в своїх майстернях, робити апгрейди різної техніки, як наземних дронів, так і повітряних. Тобто, якщо ці передумови є, якщо є достатньо ресурсів, засобів, якщо добре налагоджені поставки дронів і запчастин, і якщо є навчені люди і спроможність в підрозділі робити якісь інновації, то, безумовно, такі інновації можливі. І ми це бачимо в багатьох підрозділах. Сподіваємось, що цей досвід буде поширюватись ще швидше і далі по всім силам оборони.
Якщо казати теж про харківський напрямок, чи зараз, ми вчора бачили цифру, та майже знову 2000 втрат з боку росіян, тобто це свідчить, напевно, про дуже інтенсивні бої. Якщо харківський напрямок брати, де зараз найскладніше і наскільки росіяни зараз намагаються атакувати?
А це дуже залежить від конкретної ділянки і конкретної бригади. На ділянці, де стоїть Хартія, зараз в основному тактика, яка застосовується, це просочування малих груп, і цю тактику вони застосовують вже довший час після того, як ми відбили декілька механізованих атак, спалили техніку, спалили БМП, знищили десант. Вони знову повернулися до малих груп. Малі групи – це буквально по двоє, троє, четверо людей, які переміщаються пішки, в основному вдень, тому що ми бачимо, що їм бракує засобів нічного бачення. От. І користуються туманом і поганою погодою для того, щоб десь спіймати оці вікна, коли в повітрі, можливо, не буде спостережних дронів Сил оборони України.
Зараз для того, щоб утримувати позиції, що найбільше потрібно? Я не знаю, кулемети якісь крупнокаліберні, турелі. От що насправді полегшує утримування позицій от на харківській ділянці?
Ну, принаймні на нашій ділянці в основному полегшує утримання позицій це ситуаційна обізнаність, а вона досягається достатньою кількістю дронів, в першу чергу спостережних, це мавіки, це аутели. Тому ми насправді вдячні всім донаторам-благодійникам, які продовжують зараз, незважаючи на всі складні економічні умови, донатити на сили оборони і на наш підрозділ. Тому що це насправді критична потреба, яка дозволяє нам виявити противника до того, як він наблизиться до відстані, вже доводиться приймати стрілецький бій.
Пане Володимире, а от ви відчуваєте, що підтримка з донатами якраз в цей час перед святами, вона трохи зменшується, бо люди перенаправляють просто свої гроші на купівлю подарунків, на підготовку до свят, на готування якихось страв, і в цей момент ніби як трохи забувають чи намагаються забути про те, що в нас війна і про те, що наше військо потребує допомоги.
Не можу сказати, що конкретно ми це відчуваємо. Ми, в свою чергу, запустили за останні тижні декілька великих зборів. В нас було декілька нагод, наприклад, 1000 днів з заснування Хартії, під які відкриті збори. І ми бачимо, як ці банки, ці збори наповнюються. Тому ми бачимо, що люди розуміють, що важливо не тільки купувати подарунки для близьких, але й продовжувати донатити для різних сил оборони, тих, яких вони бачать, яким довіряють, в яких служать їх близькі.
Знаєте, ну, насправді якось не сильно випадає питати військових про всякі там настрої святкові, різдвяні, звичайно. Але я прочитав, що вчора, зокрема, сталася подія. Це в Дніпрі. Власне, бригада 13-та Національної гвардії «Хартія» отримала від Дніпра пластунів Віфлеємський вогонь. Є така традиція, що пластуни, не пластуни, а власне скаути всього світу передають цей Віфлеємський вогонь напередодні Різдва. І до нас він йде через Польщу, наприклад, від харцерів польських, які передають українським пластунам. І ось він так дістався і до Дніпра, де в Дніпрі вже пластуни так само передали це представникам бригади. Чи це важливо, символічно, чи це якось взагалі, як це в бригаді відчувається?
Ми намагаємось підтримувати питомі українські традиції. Наприклад, на командно-спостережному пункті кожного батальйону стоїть дідух, зроблений вручну українськими майстринями. Віфлеємський вогонь, який ви бачили на фотографії, наш військовий капелан, отець Ігор, доставить до підрозділів і вже завтра, післязавтра буде разом з командирами їздити по підрозділах, вітати бійців. Я думаю, якщо зайти зараз в більшу частину навіть позицій пілотів, ви побачите там якісь гірлянди. Тому ну, ми слідкуємо за тим, щоб навіть в цих умовах традиції підтримувалися, але адже ми розуміємо, що ці традиції, ця історія – це те, насправді, що нас рятує, що нас об'єднує і що становить таку базу, на якій ґрунтується в тому числі і українське військо.
Я пригадую, як на початку 2000-х тільки починала працювати кореспонденткою, і тоді перед Різдвом якраз шукала майстрів, які би робили дідухи, і таких майстрів по Україні було одиниці насправді, тих людей, які пам'ятали, як воно робиться, як плететься. А тепер ця традиція відновилася, і це така неймовірна якась властивість українського Різдва, попри те, що росіяни, совєтська влада всіляко намагалася його заборонити, але воно живуче, і навіть зараз дідухи охороняють якийсь той дух та охороняє наших військових на передовій. Це неймовірно. Пане Володимире, дякуємо вам за розмову і сподіваємося, що хоч якось десь буде така, не знаю, хвилинка чи півгодинка, що буде можливість мати свято в тих умовах, в яких ви перебуваєте. Дякуємо вам за те, що робите. І дякуємо тим українцям, які вас підтримують. Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія», був із нами, дорогі друзі.